Сьогодні ми не тримаємо, може, таку количество скот, або не маємо щось друге, але маємо щось друге, зато маємо другу працю. І також хочемо, щоб наша праця і наш успіх був благословенний. І тут слова сто сорок третього псалму сказано, а сьогодні, дорогий Іван, а також Неля, Марк іще не розуміє, але е, так Слово Боже каже, приходіть у дом молитви з младенцями, з дітьми, з, з людьми, старцями, з отроками і так далі. І сьогодні я бажаю ці слова зачитати, вам адресувати і всім дітям Божим, у яких є діти, де сказано, щоб були сини ваші немов саженці, виплекані в їх молодості. Наші дочки, немов нарізні стовпи, витисані на окрасу палати. Повні наші комори, вони видають найрізніше, котяться тисячами, наші вівці та кози десятками тисяч на подвір'ях наших. Розповсюджуються. Ситі наші бики, немає пригод і немає хвороби, і на вулицях нема нарікань. Блажен народ, що йому так ведеться. Блажен народ, що Господь йому є Бог. І ще одне слово, яке також вам сьогодні кажу, бо <clears throat> така є Божа воля і Бог благословляє, але пам'ятаймо, дорогі друзі, всі, що Бог має свій принцип і має свої правила. І Бог казав так: если ты, це російський текст, если ты будешь слушаться гласа Господа, Бога твоего, и тщательно исполнять все заповеди Его, которые заповідую тобі сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли, и придут на тебя благословения сии, и исполнятся на тебе, если будешь слушать голоса Господа Бога твоего.